Доброго дня, я кар'єрна консультантка Уляна Ходорівська, і якийсь час тому я обіцяла моїм читачам записати коротке відео про материнство, батьківство і професію, кар'єру, як вони впливають одне на одного, на що варто звертати увагу, що може бути, з чим ви стикнетесь, швидше за все, бо вже стикаєтесь, і що може допомогти покращити ситуацію, полегшити ситуацію. Я планую поговорити про це коротко і дуже базово, і одразу хочу сказати, що в жодному випадку я не претендую на якусь істину, універсальність або на якісь там геніальні рецепти. Перше і основне, що можна сказати по цій темі, це те, що поєднання материнства, батьківства і професії – це складно. На будь-якому етапі це складно. Чи ви лише плануєте дитину, чи вона у вас уже внутрішня дитина, чи ви її недавно народили, чи вона вже тодлер, чи вона прескулер, школяр, підліток. На етапі підлітків я думала, що буде простіше, але у мене у самої зараз підліток, і можу вам сказати, це ще та джага-джага. Так от, це виклик. І я не знаю, може колись це перестає бути викликом, але для мене особисто, моє особисте сприйняття таке, що все пов'язане з материнством, батьківством і професією, це одночасно великий ресурс і в той же час велике джерело непредикативності і велике джерело викликів. Ну, не тільки одне материнство і батьківство у нас таке, да, дуже багато речей в світі є одночасно ресурсом і викликом. А, єдине, чого не варто тут робити, наприклад, це не варто, плануючи дитину, думати, е, це не становитиме проблеми, тому що у мене є там партнер, партнерка, дідусі, бабусі, гроші на няню і так далі. Це класно, якщо це все є, але виклики все одно будуть. Це не значить, що ви з ними не справитесь, це не значить, що це вас ослабить. Друга річ, яку я хотіла би зразу сказати, є така думка, навіть вона була озвучена в одній з популярних недавно українських книжок про кар'єру, і думка ця звучала так, що материнство жінку ослаблює. А я не згодна. Будь-що може нас ослабити, може нас підсилити в залежності від дуже великої кількості факторів, не завжди навіть в залежності тільки від нас самих. В дуже багатьох випадках я бачу, як материнство або батьківство підсилює людей як професіоналів, якщо вони звертають увагу в правильні м, точки. Якщо вони вибирають діяти усвідомлено, збалансовано, ну, зараз ми про це все поговоримо. Тобто це не обов'язково, що коли у вас з'являється дитина, це означає, що ви в декреті до кінця життя. Якщо ви в декреті і збираєтесь виходити на роботу, і вам здається, що ви все забули, вам здається, ви не все забули. Якщо ви в декреті збираєтесь виходити на роботу і читаєте страшні історії про те, як Горпина Спиридонівна п'ять років намагалась вийти з декрету і ніхто не брав Горпину Спиридонівну на роботу, перестаньте, будь ласка. Тому що ці страшні історії існують тому, чому взагалі існують страшні історії в інтернеті, щоб лякати вас. Дуже багато. Ну, якби, якщо ви вийдете і подивитесь на ринок праці, то у більшості цих людей є діти. Якось вони розмножились і зберегли роботу. Уявляєте? Тобто, в принципі, це не просто можливо, але навіть і дуже реально. Але давайте повернемося, мене вже кудись понесло. Це така широка тема. Я скажу про декілька речей, які мені здаються зараз основними. Незалежно від того, на якому ста-, на якій стадії ваша дитина, на стадії проекта, чи вона вже курить за гаражами, як моя, наприклад, там завжди буде один, два, три, чотири. Чотири пункти, які будуть вас турбувати. Не то, щоби турбувати, не то, щоби вони завжди будуть проблемою. Ці чотири пункти завжди будуть потребувати е, певної уваги в них. Да? Перший пункт пов'язаний з дітьми – це предикативність, передбачуваність. Буду чесною, у проєкту «Дитина» передбачуваність жахлива. Немає там ніякої передбачуваності. Ну, тобто, <laughs> якась є, але там така варіативність. Хтось у мене в Твіттері недавно писав, каже, граю в лотерею, вийду я завтра на роботу чи не вийду. Якщо у дитини соплі підуть на краще, то вийду, якщо підуть на гірше, то не вийду. І далі тред, типу, сьогодні я виграла в лотерею, на завтра, сьогодні я програла в лотерею, чекаємо завтрашнього дня. Оця низька предикативність, в який момент дитині знадобитесь ви, і вам треба буде перемістити свою увагу зі своєї професійної сфери в дитину, вона доволі непередбачувана. У різних дітей це відбувається по-різному, у різних батьків це відбувається по-різному, але що точно треба знати, що треба мати план Б, С, Д і Е. І якщо ви помітили, що ви щось твердо спланували, що воно так буде, спокійно, зараз все буде як попало.
Ця тенденція є у дітей будь-якого віку. Ну, принаймні, от мої чотирнадцять, я бачу, що з непредикативністю все нормально. Наприклад, вчора я прокинулася і з'ясувала, що вона в Чернігові. Невідомо у кого. Ні, ну, відомо у кого, ми розібралися, все нормально, це була мискомунікація, але сюрприз був іще той. Да? Тобто в якийсь момент замість того, щоб займатися тим, чим я планувала займатися зранку, я з'ясовувала, де саме вона в Чернігові і чому вона там. А, всі поворотні точки, всі вікові кризи, всі початки шкіл, канікули, закінчення шкіл, вступи, пубертати і все інше, всі оці періоди, відкрийте календар і можете розставити собі в календарі ці місця, тому що в цьому місці вашої уваги треба буде більше в проєкті «Дитина», і, відповідно, її буде менше для проєкту «Професія». Тобто, якщо ви щось плануєте на початок вересня, я, мабуть, років з чотири робила цю помилку, я думала, зараз вона піде в школу, і я піду працювати. І роки чотири на початку вересня з'ясовувалось, як вперше, що там у дитини адаптація. А коли у неї адаптація, це значить, вона може захворіти, що вона буде хотіти моєї уваги, що там в школі треба будуть якісь штори, не штори, якийсь конфлікт, щось забули, чешки потрібно, райдужні чомусь, ну, е, утрую, да, не було райдужних чешок, але були якісь такі ж бахнуті сюрпризи. І аналогічна історія з початком і кінцем кожних канікул, і аналогічна історія з кінцем навчального року щоразу. Навіть якщо в вашій школі немає божественної практики випускних, коли у нас була практика випускних, це було жахливо. Це, значить, я коучила весь день людей, а ввечері я коучила дочку, щоб вона не боялась цього випускного. Але навіть якщо нема, все одно цей період перехідний, ви будете залучені туди. І ви не знаєте, яким чином, і ви не знаєте, наскільки. Як можна до цього підготуватися? Ну, я вже мовчу про якісь несподівані речі, типу дитина захворіла, да? Або у підлітків бувають такі веселі кризи, і, типу, все було нормально, опа, наприклад. І ми вже весело шукаємо психіатра, да? Або там опа, і, і ми хором йдемо в школу, і з'ясовується, що наша крихітка там уже щось таке витворила. Я про себе таке пам'ятаю. Я була тиха-тиха, а потім в восьмому класі мене чуть не вигнали зі школи. А, за поведінку. Зверніть увагу. А, так от, що нам треба знати про цю непредикативність? По-перше, нам треба знати періоди, коли вона може наступити, і планувати нашу роботу відповідно. Як мінімум, не старатися по можливості не планувати на цей період нічого критично важливого з роботою. А по-друге, по можливості залучити допомогу на цей період.
Друге, що можна зробити, от з оцією, да, це предикативна непредикативність, типу я знаю, що кінець року зараз щось буде, або початок року. А буває таке, що от, ну, захворіла, да, дитина. Тут допомагає грамотна комунікація з роботодавцем. Так, не всі роботодавці, не завжди це буде просто, але здебільшого роботодавці в курсі, що у людей є діти. Вони в курсі, що люди розмножуються, і їм потрібно якимось чином того, ким вони розмножувались, виховувати. Да? А, тому роботодавці здебільшого більш-менш толерантно ставляться до того, що нам треба іноді залишитися вдома, іноді попрацювати дистанційно. Значить, якщо ваш роботодавець не такий, зверніть увагу про те, як ви це комунікуєте для початку. Чи комунікуєте ви це через проблему, типу, мені треба піти. Коли, куди, чому, наскільки, як часто це буде відбуватися. Да? Чи ви інформуєте роботодавця про те, що дивися, швидше за все, сьогодні і завтра я змушена буду попрацювати із дому, можливо, ще післязавтра, буде ясно завтра по обіді. Оці, оці, оці задачі у мене зроблені, оці, оці, оці задачі я буду робити дистанційно в своєму режимі. Окей? А, Не забувайте, що роботодавець теж людина, він теж може стривожитись від того, ну, тому що він не знає, в якому ви стані, чи ви зробите ту роботу, чи не зробите, ви раптом порушуєте домовленості з ним. Да? Тобто тут важливо приділити достатню кількість уваги передомовленню. Якщо ви виходите на нову роботу, і у вас дитина, наприклад, якогось молодшого шкільного віку або там садочкового, а вони часто хворіють, а, важливо проговорювати зразу на березі, що в мене є дитина, іноді вона хворіє. Коли вона хворіє, я роблю оце, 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 щоб мої робочі процеси не були порушені. Якщо вашому роботодавцю це не підходить, значить вам треба шукати іншого роботодавця. Є такі роботодавці, яким нормально. І їх все більше. Коли діло було ще в доковідні часи, пам'ятаєте? Колись були доковідні часи, а, з цим було реально складно. Ну, от з дистанційною роботою, з роботою з дому, іноді доводилося прям вибудовувати стратегію переконання роботодавця, що це нормально. Зараз більшість роботодавців ставляться, ну, багато, гаразд, не більшість, ну, дуже багато, правда, ставляться до цього окей. А, тобто оця от непредикативність дитини, вона потребує окремої комунікації з роботодавцем. А, дуже часто я чую від клієнтів таку фразу, а що роботодавець сам не розуміє? Ні, він не розуміє.
Якщо він розуміє, то це вам пощастило, але це не значить, що не треба скомунікувати, скільки часу у вас не буде, що у вас з задачами і що ви зробите, щоб робочий процес не був порушений. Тому що це ваша відповідальність перед роботодавцем. А якщо він не розуміє, чому і що відбувається, якщо він при цьому дратується, просто людина має право дратуватись, не має права м- маніпулювати вами, щоб викликати у вас почуття вини. Немає. Це не ок. А от здивуватися, засмутитися, сказати «М, чорт, має». Це не значить, що вас завтра звільнять. Це значить, що йому треба декілька разів показати, що ви нормально справляєтесь з цією ситуацією, що ви підхопили всі ваші робочі задачі. Навіть якщо ви чогось не встигли, ви можете йому скомунікувати, що це було не критично, і зараз я ось це зроблю. Зараз ми зробимо оце, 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 щоб виправити ситуацію. Ви взагалі не зобов'язані справлятися з роботою ідеально, до речі. Якщо вам каже роботодавець, що ви зобов'язані справлятися ідеально, швидше за все ви маєте справу з маніпулятором. Окей, е, да, тобто я казала, що є чотири речі, з якими ви будете стикатися в професії і материнстві, да, батьківстві. Чотири речі я сказала, да, і першу ми вже покрили – непредикативність проєкта «Дитина». Тобто, як тільки у вас з'являються діти, ваше професійне життя набуває ефекту родео. Ніколи не ясно, звідки прилетить цей сюрприз. Бувають періоди без сюрпризів. Чим старша дитина, тим сюрпризи, скажімо так, рідше, але крупніше. Ну, от так, значить, я так <laughs> скажу. Да? Тобто вона перестає, вона вже може і сама дома похворіти, да, років так з дванадцяти, одинадцяти. Вона вже може і їсти собі приготувати, і уроки сама поробити, не треба з нею цього робити. Але коли там стаються сюрпризи, вони стаються достатньо голосно, щоб це забирало наші зусилля. Другий фактор – це ресурс і його розподіл. Це значить, ну от я тут недавно комусь сказала, що я знаю про проєкт «Дитина» одну річ, і знаю її добре. Це дорого. Це дорого на самому початку, це дорого далі, і чим далі, <laughs> тим, ймовірно, це дорожче. Я не знаю, поки що дорого, да. А, так само це забирає час. Да? Неважливо, на спілкування, на безпосереднє обслуговування, на час разом, на організацію якихось побутових речей, коли ми йдемо на щеплення, коли у нас педіатр, коли у нас стоматологи, коли мама можна мене пофарбувати в зелений колір. Да? Все це теж робимо ми, і це наш час, наші зусилля. Так от оцей ресурс, гроші, час, сили, він у нас скінченний. І коли є дитина, Ми не можемо чітко визначити, скільки грошей, часу і сил піде на дитину, а скільки на роботу, ну або на себе. Так? Тому що воно, як згадуємо, перший фактор – непредикативність. І тут дуже важливо не впасти в якусь крайність. Дуже часто, наприклад, я бачу таку крайність, як все дитині. От всі гроші, весь вільний час, всі сили, все присвячується дитині, собі не залишається нічого. І тоді питання, любі друзі, а чим ви плануєте, якщо ви весь ресурс віддали і нічого не взяли собі, чим ви плануєте заробити наступний ресурс? Якщо ви всю вашу зарплату витратили на няню, школу, гуртки і босоніжки, чи там, не знаю, футбольні м'ячі, то яким ресурсом ви будете здобувати гроші далі? Да? Тобто дуже важливо, щоб частина цього ресурсу балансувалась не тільки дитина, робота, а ще й я. Ну, ще партнер там є. Да? Тобто оцей розподіл, щоб він, ну, якби теж був в полі вашої уваги. Не якось так воно пішло, що всі свої вечори я проводжу з дитиною і ніколи не виходжу, вже взагалі не пам'ятаю, коли я була сама. Або не виходило так, щоб все, що я заробила, я вкладала в дитину, тому що у мене почуття вини через розлучення з її батьком, наприклад. Да? Це я про себе, якщо що. А це від цього не буде корисно нікому. Ні дитині, ні партнеру, ні вам, ні роботі. Да? Тобто воно має якось розподілятися більш-менш справедливо, суб'єктивно справедливо. Я не дам вам зараз відсотків, бо я не знаю, які вони. Десь третина мого бюджету йде на оплату дитини. А, як у інших людей, я не знаю. Це залежить від бюджету, від кількості дітей, від ситуації, від рішень, які ви приймали. Да? Але все одно дивіться, от, подивіться, як воно розподіляється, і спитайте себе, це справедливо? Чи я себе не забув, чи не забула? А, я люблю вживати таку метафору, що батьки – це сваї, на яких стоїть будинок. Бачили будинок на сваях? Да? Ну, такі палки, на, на них стоїть платформа, на платформі стоїть будинок. Це в місцевостях, де, наприклад, часті повіні бувають, да, його піднімають над землею. Так от батьки – це оці сваї. Якщо свая, давно її не ремонтували, не оновлювали, не чистили, вона десь підгнила, її пожерли древоточці, її розмило там тою водою, і вона підігнеться і зламається, впаде вся конструкція. Якщо ви все інвестували в родину, в дитину, там ще в щось в дім, да, і собі нічого не залишили, ваш дім під загрозою. В першу чергу собі, потім їм. Я знаю, як це банально звучить, і знаю, як це важко буває зробити. Тому що це ж треба сказати «ні». Багато разів близьким людям. Це дуже страшно. Мені особисто. Може, вам не страшно тоді, що ви тут робите, я не знаю, чого ви мене слухаєте, може, вам голос подобається. <laughs> Словом, цей баланс, його буває складно. А, часто дуже включається, що я покинула дитину і пішла на роботу. Є стільки, я весь час на роботі, я не з дитиною. Там виникає оцей четвертий фактор, третій я поки що пропущу, да, через те, як я розподіляю свій час, свій ресурс, як я вибираю, дуже часто у батьків виникає почуття вини. А, я вибираю більше часу проводити з дитиною. Я відчуваю вину, що я не заробляю грошей для того, щоб купити їй щось кльове. Якийсь класний гурток, класну поїздку, класний одяг, класних репетиторів, приватного педіатра, не знаю. Якийсь відпочинок біля моря, супер-пупер, мега-гіга. Я приділяю більше часу роботі, щоб могти це все дитині забезпечувати. Я почуваюсь винною, що я не з дитиною. Попробуйте зараз оцінити для себе своє почуття вини стосовно дитини по шкалі від одного до десяти. От зараз просто зупиніть це відео, сядьте там, наскільки я почуваю себе винною перед дитиною за вибори, які я роблю, по шкалі від одного до десяти. Що перше приходить в голову, яка цифра прийшла, то воно і є. А якщо щось більше шести, то краще би поговорити це, про це з психологом або психотерапевтом. А, це моя персональна велика тема. Який би вибір ви не зробили, він завжди буде не ідеальним. Оце парадокс батьківства і материнства. Не існує правильних виборів. Всі вибори призводять до невизначених наслідків. Ми можемо сподіватися, що вони призведуть до тих наслідків, до яких ми хочемо, але не факт, не факт. А, тому мені допомагало і моїм клієнтам допомагає в місці в цьому питати: окей, мій вибір, наприклад, працювати от стільки часу, заробляти от стільки грошей, він має свій негативний вплив на дитину. Наприклад, вона за мною скучає, бо вона чогось там недоотримує, або ми там щось там не можемо для неї зробити. А чи є якісь позитивні наслідки мого вибору для дитини?
Ну, наприклад, вона може бачити, що мама або тато професійно реалізовані, або вона е, отримує такі-то можливості, або вона отримує маму, у якої дах не поїхав від сидіння в чотирьох стінах, да, яка вертається додому зі своїх соціальних діяльностей, повертається додому і може дійсно з задоволенням зайнятися тим материнством ту годину чи дві на день. А решту часу вона, наприклад, делегує. Я делегувала своє материнство. У цього є негатив і є позитив. Дуже багато. Ті люди, яким я делегувала, навчили мою дочку тим речам, які я ніколи не могла би її навчити. Тому що просто не вміла на той момент. Недоліки теж були. Вони були би у будь-якого рішення. Коли ви відчуваєте багато вини, ви багато фокусуєтесь на недоліках. Попробуйте сфокусуватися і на позитивах також. Пробуйте. І третій фактор, який був, я його пропустила, це комунікація. Про ситуацію з розподілом ресурсу навколо професії і батьківства або материнства доведеться комунікувати і комунікувати багато. Вам треба буде пояснювати дитині, що відбувається. Дуже багато конфліктів з дітьми різного віку стосовно того, куди ти пішла, чого тебе так довго немає, коли ти повернешся, а чому саме так, а, а чому ти так тоді зробила, а, потребують проговорення і пояснення. Дивися, я піду і прийду тоді-то, і прийти тоді-то. І тоді дитина знає, що в цей час мама сказала, що мама прийде, мама прийшла, все нормально. Да? Світ стабільний. Ну, погано, що її нема, зато як добре, коли вона є. Да? Знаєте, мене була якась, це коли я багато проводила часу з маленькою дочкою, то було, що я їй набридала. А коли я вийшла на роботу, вона була кожен день так рада мене бачить, так рада, така хороша мама, така цінна. А коли ви не можете щось оплатити дитині, про це теж треба пояснювати. Дивися, ми не можемо, тому що об'єм грошей, який ми можемо, отакий, ми робимо ось такі вибори, ми робимо їх тому-то. Дитина не знає оцього об'єму, який знаєте ви. І може вам дорікати якимись речима, що не купили, а йому купили, наприклад, да, що не може більше грошей заробити. А, комунікація з керівництвом. Так само. Чому мені потрібно зараз цю увагу, куди мені її потрібно, наскільки менше я буду залучена в роботу і як довго, і як я планую це компенсувати. Причому не в форматі «ой, мені так важко вдома зараз, там такі труднощі».
Незрозуміло. Роботодавця цікавить, е, да, роботодавця може цікавити, як у вас справи, як у людини. Може, запросто. Але основне, що його цікавить, і так має бути, його цікавить безперервність робочого процесу, його цікавлять ваші комітменти. Його цікавить, чи буде зроблена робота, про яку ви домовились. Розкажіть йому про те, як вона буде зроблена. І коли він переконається, що ви надійні в цьому місці, він буде вам довіряти більше. Ну і ще, якщо вас сильно турбує, чи ваше батьківство і материнство не послаблює вас як професіонала, зробіть для себе таку вправу. Напишіть е, список, що робить мене цінним співробітником, незважаючи на те, що частина, велика частина мого часу, моєї уваги присвячена моїй дитині. І напишіть все. Особисті якості, досвід, навички, знання, знайомства, все. От сядьте, гарно подумайте, відкрийте ваше резюме, згадайте, за що вас хвалили, згадайте, за чим до вас ходять колеги, за якими порадами, згадайте, які ваші ідеї реалізували. І напишіть цей список. Може виявитись, що ну, не проблема. А друга вправа, яку я теж рекомендую, як моє материнство або батьківство підсилило мене як професіонала. Чого я навчилась або навчився у взаємодії з моєю дитиною, що я потім так чи інакше застосовую в роботі. Теж дуже корисна вправа, дуже допомагає поставити на місце мозки. Немає нічого драматичного і суперечливого в материнстві або батьківстві, поєднанні материнства, батьківства і професії. Але це складна задача. Як будь-яка складна задача, вона змушує нас через зусилля прокачуватись. Якщо ви пробували качати якісь місця в спортзалі, ви знаєте, що це часто відбувається через напругу, а іноді через певний дискомфорт. Я сторонник історії, що розвиток має відбуватися, да, через якийсь дискомфорт, але через помірний. Тобто, крім того, що не суперечить материнство, батьківство професійному розвитку, і ще дуже важливо не надірватися, да, те, що я говорила, час, сили, гроші і на себе теж має бути. Інакше ми вигораємо, а вигорання – це дуже невесела штука. Дякую вам за увагу. З вами була кар'єрна консультантка Уляна Ходорівська. До зустрічі, до побачення.